Євуська, ходи, я тобі фокус покажу.
Який?
Дивись, бачиш?
Да.
Пуста повітряна кулька, да?
Да.
Така зіжмакана. Ану, вдарь по ній отак кулаком. Класно?
Да.
Спробуй. Повітряна кулька сама надулась. Розказати тобі, як я зробила цей фокус?
Да.
Да? Давай. Дивись, я взяла звичайну повітряну кульку, взяла соду харчову, насипала в повітряну кульку.
Угу. Угу.
Ой! <laughs>
Дай допоможу.
Давай, 2 чайні ложки соди. Потім я взяла рукавичку одноразову, відрізала звідси пальчик. Не розтягуй кульку, бо вона може порватись. Так? І сюди, в пальчик, я налила оцет звичайний. Ось так. Пальчик цей я зав'язала, а потім цей пальчик з оцетом я запхала в повітряну кульку. Це нелегко. А! <laughs>
Ой.
Повітряну кульку я
Розкрутила?
зав'язала, розкрутила, <laughs> для того, щоб мені було веселіше. Зав'язала. І все. А ви також обов'язково спробуйте зі своїми дітками. Я думаю, що їм сподобається.